Друзі, ось така деталь. Спочатку що робиться? Виробляється, вирізається також на лазері, потім відправляється в гібочний цех, де происходять ось такі загиби даної конструкції. Бачите кути. Після цього ось ця скоба, да, ота, попадає до зварника, сварочний цех. Ось наша пластина, яка вирізана на, е, цьому, на лазері також. Вона ось так приварюється. Розумієте? І виходить ось така конструкція. Після цього дана конструкція відправляється в гальваніку. Проходить деякі обробки ще кислотні для того, щоб вбити повністю ржавчину, і налажується цинк. Ну ось, друзі, на даний момент ми дійшли до того етапу, який ось ці шайби, які ось вони були після обточки, вони вже прийшли на виробництво е, оцинковані після гальваніки. Що робиться далі? Береться ось ця шайба та підшипник, ось так вкладається, підставляється під даний прес і нажимає, і прес його вдавлює. Тобто він повністю задавлює, і що потім виходить? А виходить потім ось така вже готова продукція. Ще не готова, це тільки ще одна із деталей даного нашого готової продукції. Процес дуже довгий і дуже кропіткий, такий, знаєте, дуже багато до нього треба потратити часу та енергії.